Днями у Миронівській міській раді відбулася робоча зустріч у межах реалізації стратегії розвитку Миронівської громади на 2025-2035 роки, яка була спільно напрацьована з благодійним фондом МХП «Громаді». З метою зустрічі присутніх ознайомив міський голова ВіталійСавенко, який зазначив, що необхідно визначитися із наступними етапами реалізації і що для цього потрібно зробити. Тетяна ВОЛОЧАЙ, голова Ради розвитку громад благодійного фонду МХП «Громаді», підвела попередні підсумки вже зробленого.
У нас в минулому році були дуже такі потужні експерти в вашій громаді, це Інститут Республіка, і вони допомогли вашій громаді сформувати стратегію та стратегічні напрямки. Як пам'ятаєте, це і економічний розвиток вашої громади, і просторове планування, і комфорт життя, і туристична привабливість, і позиціонування вашої лікарні Миронівської водовідновлення, і відповідно покращення медичних сервісів, освітніх сервісів. Ви нагенерували велику кількість проєктів, і тепер це є такий складений гарний документ і дорожня карта до дії.
Тетяна ВОЛОЧАЙ зазначила, що досвід роботи над створенням стратегії розвитку Миронівської громади надихнув ініціаторів та масштабувався ще у 5 громадах різних областей. На даному етапі необхідно визначитися із дорожніми картами руху, першочерговими завданнями, враховуючи складний час, в якому ми зараз живемо. До обговорення долучився перший заступник міського голови ДмитроЖукотанський, що зазначив, як багато вже зроблено в громаді, в тому числі і у питанні залучення інвесторів, донорів. Але це не означає, що завдань стало менше, і чи вони не такі важливі. Багато роботи та спільно з благодійним фондом все реально реалізувати. Наталія ДАНЬКОВСЬКА, експертка із взаємодії з громадами благодійного фонду, поділилася інструментами, які допоможуть у виконанні завдань стратегії, враховуючи уже напрацьований досвід, як вітчизняний, так і зарубіжний. У процес моніторингу плану у червні місяці необхідно включити декілька пунктів, а саме створити комітет з управління впровадження стратегії та положення, створити або обновити карту проєктів, збір фактичних даних по цілях, оформлення звіту. Відбулося жваве конструктивне обговорення даних пунктів, уточнення, враховуючи місцеві особливості, можливості у взаємодії з іншими громадами чи у процесі реалізації обласної стратегії, на що звернув увагу ДмитроЖукотанський.
На зустрічі також піднімались питання соціально-економічної ефективності індустріального парку для громади, що на даний час першочергово необхідно для реалізації саме цього проєкту. Також було проаналізовано ще ряд проєктів, які на сьогодні важливі для розвитку громади.
Тому у нас багато роботи, багато планів, але що саме основне, що ми бачимо, куди ми рухаємося і що нам треба зробити для цього. Тут потрібна, звісно, допомога, але допомога усіх. Ми маємо всі об'єднати зусилля для того, щоб реалізувати ці всі речі.
За результатами наради вирішено створити спеціальний комітет з моніторингу та реалізації стратегії, який буде затверджено на засіданні виконавчого комітету. Також необхідно розробити та затвердити положення, що регламентуватиме діяльність роботи цього комітету. Наступний етап – системна реалізація цілей стратегії розвитку Миронівської громади з періодичним моніторингом виконання поставлених завдань.